Всіх вітаю на каналі. У мене сьогодні обстановка така, настрій на обрізку квітоносів, як ви вже побачили з відео. Частину я вже назрізала, зараз вам покажу, і переставила на поличках свої квіточки. Тому що ті, що зрізала, в мене пішли на віконечка. А тут трошки я зробила перестановку і ось покажу, поставила далі ті, хто буде квітувати. Ті, в кого вже зав'язуються бутончики, і будуть вони мені розкривати квіточки. Також не чіпаю ще ті, хто дорощує бутони. Ось, наприклад, як лігата. Дві квіточки вона дала, а потім почала зав'язувати бутончики. До речі, так роблять багато орхідейок. Ось у мене чорна змія, вона теж бутончик сформувала. Маленький імператор там теж бутончик сформував новенький. Так роблять багато орхідейок, але я зробила такий, знаєте, аудит тим орхідейкам, у яких не дуже гарне коріння. І тому я вирішила позрізати зайві квітоносики, і хай вони нарощують коріннячка. Моя новинка остання, крайня Beauty Rose переїхала сюди. Ось вона відкрила іще одну таку гарну квіточку нову. З цими вона прийшла, відкрила ось оцю другу, ось цю третю. Рюшистий край у неї такий рваний, гарний. І дуже мені подобається, що вона має такий однотонний колір в одній тональності орхідейка. Колись у мене була мрія позбирати навіть із стандартів орхідеї, які не мають зайвих кольорів, а вони, знаєте, такі однотонні. Так, тут, ну, не знаю, мені ось Fuller Sunset, ну, вона мені дуже подобається. Навіть оці світленькі, такі молочного кольору петалії, коли вона вигорає. Ну, я б не сказала, що вона в мене вигорає тут іще, вона в мене ще не вигоріла.
Не знаю, може, в кого вигорає цей сорт, поки що вона ось всі бутони розпустила, але не вигорає. Ну, я хотіла сказати, що мені дуже подобається, навіть якщо вона і вигорить, то ось такий молочний колір, от, біля защіпів, який вона має, то він дуже, дуже мені подобається. Ніжна орхідейка. Так, цю не зрізала, бо там є у нас, он, бачите, дорощуються бутончики, хоча цей підліток в розмірі 2,5 Pixie Reds, він квітує вперше, але поки що я його ще залишила, хай буде. Так, думала оцю красу зрізати, вона дуже любить квітувати, і мені вона більше подобається в літньому цвітінні. Це Pink Taida, Taida Pink Lady. Так, от, в літньому квітуванні вона має менше ось таких насичених плям, і вона більш рожева, більше така, знаєте, однотонна. От, ну, все одно вона гарна, чарівна, має крупну квіточку і вона любить пишно квітувати. Тому, можливо, я ще трошки потримаю і теж її зріжу, і буду чекати літнього цвітіння. Так, у мене Вікторія Лейс теж видала одну квіточку, і зараз вона, он, бутончики ростить. Не трогаю я її. Ну, от ще думала Мейдер Принц, можливо, обрізати, тому що він, дивлюся, що довго він так стоїть з цими чотирма квіточками. І немає поки що росту там у нього. Можливо, зріжу теж. Так, ну і переходимо ось до моєї <laughs> такої полянки. Те, що я вже назрізала. Зрізала скульптора, це з дітки зрізала, посадила дітку і зняла квітонос. Тут у мене є і звичайна Діана, Стюартіана Сого, The Queen Пілорік, Спот Леопард, Мелодія, Вулукейшн, Тайсука Анна і так, це в мене Пілорік and Diamond. Да. До речі, перший раз він квітує, ну, ось дивіться, яка квіточка.
Ось така пелорик такий. Всередині там такий він гарненький. От, і також поставила, хочу зрізати свій каділак, тому що він, хоч він тут у мене вроді би і щось хоче далі продовжувати, але я його пересадила, обрізала там йому коріннячка трохи, почистила його і хочу зрізати квітоносик, тому буду і його зрізати. Нехай він відпочиває. Жалко, звісно, такий гарний каскад склав, сам склав, ніякого каскаду я йому не робила. Так, зараз візьму секатор. І він у мене сам склав такий каскадик. Так, ну, зрізаємо ми поживу бруньку. Десь ось так. Оп. Все. Ось такий каскад. Зрізали. Все, цей красунчик піде на віконечко. Зрізала я і Мейдер Принц. Ось, хай стоїть. І зараз хочу витягти он ту орхідейку з дітками і вам розкажу про неї зараз. Ось, це мій Патрік. З Патріками мені щось не везе. Отримала я Патріка ось з такими двома розетками. Раділа, що прийшов до мене такий Патрік. Думала, о, як заквітує, буде в мене два в одному. Вони якось так позросталися і дуже довго він стояв. У всіх уже вони квітують, а мій ось такий великий і стоїть, ніякого росту в нього немає. Я намазала йому бруньку, яка на квітоносику, він прийшов з цим зрізаним квітоносом. От, і довго-довго вона стояла, і, мабуть, вже півроку пройшло, і ось ці бруньки показали <laughs> дві такі маленькі дітки почали рости. І пішов ріст. В одній розеточці он листочок з'явився новенький. Тут немає нічого, я думаю, тут уже й не буде. От, коріння в нього гарне.
Зараз покажу. Полила його, коріння в нього багато. Він он весь такий, ну, гарне коріння. Там воно і знизу його повно, і в рості воно все, але ось перший патрік в розмірі, по-моєму, 1,7 я замовляла. Самий-самий перший. Він у мене був пропав, а другий ось замовила. І він, ну, ось таке чудо. Не знаю, що з цього чуда вийде. Стоїть він у мене тут теж під лампою. Але вже хочеться, знаєте, коли дивлюсь ті бубончики, такі красиві. Юля Стефанчук показувала такі гарні красуні. Квіти він дає. Ну, я поки що без таких квітів. Але маю надію, що щось буде. Чи вже з діток буде, чи, можливо, та розеточка, яка дає ріст, можливо, з неї щось там піде, не знаю. Ну, побачимо. Не дешева рослинка, але якось так у мене не склалося з нею. Це моє віконечко, де в мене ще стоять підлітки в розмірі 2,5. Колись вони були 1,7, зараз вони 2,5. І вони ростуть. І тут у мене без квітоносиків. Коли вони починають давати квітоноси, зав'язують свої бруньки, тому я вже потім їх переношу до полички і ставлю під лампу. Ну, а до речі, тут у мене <clears throat> літом я, мабуть, переносити нікого не буду, тому що це в мене вікно південне. А, ні, не південне. Південне це в нас южне, це в мене не южне, це в мене восточне вікно. От, і тут сонечко тільки вранці. Але все одно треба трошки притіняти. Так, ось так став мій тут і каділак. Ось дивіться, бачите, моя дітка легата метелик. Ось яка вона Хвора. Все я її лікую, лікую. Вона квітла в мене, коли приїхала. Адаптувала я її в кору. Ну, вона має ось такі жовті листя. Але це вже вона давно їх має. І ось цей третій листочок виріс у мене, і він уже виріс, ну, такий трошки більш зеленіший, але не такий зелений, як у мене ось тут усі зелені. Тому хворіє, поливаю його і добривом. А поряд ось теж у мене ще одна звичайна лігата. Так, це я її витягла зараз з подвійного горщика. Покажу вам її корінчики, яка вона теж у мене пішла в ріст. Ось така гарна, тут таке коріння. І колір у неї такий гарний, ізумрудно-зелений. Ну, ізумрудний такий. От. Але це звичайно. Я купила колись одну дітку і одну, якби дорослу рослину, але лігата, не знаю, як у вас хто має, але вона прийшла до мене, ну, така, знаєте, хвора, і вона має не дуже багато листочків. Тобто цей сорт, мені здається, що він такий багато листя він не тримає. Ну, поки що в мене ось оці два верхні листа наростила новенькі, а з отими двома вона приїхала і приїхала з квітоносиком. Вона до мене, вона квітла. От. І зимове цвітіння не було в мене тут квіточки. У мене в зимовому цвітінні проквітла дітка, яку я вам показувала в самому початку відео. Ну, ось тут мої уже більш підрощі дітки стоять тут, на віконечку. А малючки в розмірі 1,7 у мене ось тут на нижній поличці. Хто зі мною на каналі недавно, розкажу, що поличку цю я замовляла під заказ. І у мене на кожній поличці по дві лампи. Лампи звичайні, по 18 Вт. От, отам от пристосувала їх так догори. Ось, якщо одну виключити, буде 18. Іноді я думаю, що, можливо, їм і 18 хватає. Я не прихильниця дуже сильних, знаєте, таких давати багато світла орхідейкам. Ну, поки що в зимовий період я даю от 2 по 18, це 36 Вт. От, наверху в мене там хойки, показувала вже теж дітки трохи є.
які недавно купувала. Тут у мене такі всі вже з каскадиками, хто гарно квітує, показувала. А внизу у мене дві лампи теж, але одна з таким рожевим спектром. Це я купувала ще в самому початку, коли почала займатися орхідейками. І чомусь мені казалось, що цей спектр, він дуже гарно для квіточок. Ну, зараз в мене інша думка, сама звичайна лампа їм підходить. Ну, а так як вона в мене була, то для діток я причепила одну таку, одну таку, з того, що було. От, і тут ось вони в мене і дітки ростуть, які я познімала з піньочків, і піньочки стоять у мене тут он, ростуть. Оце мій пілор лігата стоїть, в мох посадила, бо теж з корінням у нього була біда, але зараз наче, зараз подивимось, наче непогано. Десь даже бачила, ага, ось тут корінець бачила, і ще десь бачила. Ось на низу корінчик, ну, наче пішов. Вон там біля шийки корінчик, наче пішов у ріст. Тут ось айскрім у мене, оце дітка, я її зняла з пенька, у мене айскрім була пропала, я її зняла, і ось стоїть мама, яка дає теж ще одну дітку айскрім. Так, це в мене дітка росте. Так, ні, не буду витягувати, бо чи витягну? А ну-ка. Ні, неудобно. Рукавами зачеплю і метелик. Метелик, але він у мене не квітував. Ну, потім покажу вам. 5004, по-моєму, или 444 ще на нього кажуть. Ось такий. Так, тут у мене просеко дала дітку. Тут у мене скоро, маю надію, теж виросте шанела. Там теж проклюнула дітку, і десь шанела в мене тут дітку я отсадила була. Але ви знаєте, дітки з ними теж так дуже складно. Їх треба ще, щоб вони прижились, не пропали. По-моєму, це шанела. Чи просеко це. Так.
Ну, десь вона тут є в мене. Так, це кобріум. Ну, в общем, зрозуміли. Ага, ось тут ще в мене покажу дітка з пеньочка, отам в уголки, там сога якідан, метелик. Теж у мене дуже гарно ріс, дуже гарно квітував і в один момент скинув зверху, захворів, мабуть, бактеріальна інфекція якась була, і все поскидав. І зараз он ростуть такі два гарні листочка. А це дикий кіт, метелик, який теж у мене ні разу ще не квітував. Я діткою купляла, він наростив гарне коріння і потім скинув, теж як бактеріалка була. Потім почала рости дітка. З тією діткою теж щось трапилось, вона загнила. І ось уже друга дітка з точки росту, два маленькі листочки має. Ну, побачимо, що там виросте, що там буде. Так, це в мене Фірара дітка. От я її адаптую, ну вже вона адаптувалась. Деякі дітки я тримаю. Так, зараз подивимося. Ось тут пішов. Деякі в мене дітки в мох садю, деякі дітки, особливо ті, що прикореневі, я саджаю в кору, тому що вони запускають свої корінчики, коли ще на піньочку вони запускають в кору, тому вони легко адаптуються. А ті, що на квітоносах, то щось у мене парочку діток було пропало. Не вийшло в мене з корою, то я їх почала садити в мох. Ну, побачимо, як далі діло піде, як вони будуть адаптуватись. На цьому буду завершувати. Пишіть свої питання, пишіть коментарі. Дякую, що ви зі мною. На все добре і тихого, гарного вам дня!